О, сьогодні чотирнадцяте лютого. День святого Валентина, День закоханих і кохання. Але ж ці почуття мають досить широкий сенс. Любити можна подорожі, їжу, гроші, країну. От Яна, а що ти любиш?
Ой, ну я люблю природу, котиків, борщ з пампушками і свою Україну.
Я також, але ще вихідні, ліс і трошечки більше поспати. Цікаво, а що люблять інші жителі Переяслава? Ходімо, дізнаємось.
Я люблю телефон, е, бургер, е, бургери і малювати.
Угу. А ви десь навчаєтесь малюванню?
Е, ні, поки що ні. Хотіла запи- записатися, але вже всі місця, ну, зайняли.
Угу. У вас є що, що ви любите?
Друзів, е, школу. Напевно, все.
Життя любимо, сонце, небо, водичку, море. І наше Переяслав любимо.
А що ви в Переяславі любите?
Ну, що в Переяславі, ну, люблю свою історію, свої музеї, які тут прожила вже свої роки, то мені дуже подобається. Ну, треба його, щоб підняти це Переяслав, що в нас дуже багато музеїв, то треба підтримку йому, щоб до нас приїжджали люди, щоб у нас були, е, <laughs> як, ну, щоб проживали тут, ну, щоб приїжджали до нас, як кажуть, відвідати нас Переяслав, щоб цікавилися. Це ж наша історична Переяславщина, да, так що так хочеться, щоб було все добре.
Да і ми таке ж Україну любимо ми.
Спорт. Любимо ходити в школу, навчатися любимо, особливо фізику, фізкультуру.
Угу.
Ти що любиш?
Інформатику, село своє,
А в якому селі?
землю, друзів, проводити з ними час. Все.
А яким ви спортом займаєтесь?
Бокс, футбол.
Вже попитала.
Спокій люблю, щоб відпочити, полежати. Вже ж мені за сімдесят. Дуже люблю. Внучка у Києві двадцять два роки, ось готуюся до дня народження її привітати. Внучок у Черкасах. Я їх дуже люблю. Люблю все українське. Люблю.
А які міста ви в Україні любите?
Я <laughs> люблю Чернігів, бо я там народилась. Переяслав дуже люблю, бо я вже у Переяславі багато років, із сімдесят третього року.
Я люблю, <laughs> даже не знаю. А в плані люблю. Захоплення, ну, у мене- я дуже люблю спорт. Ну, ще люблю там, так сказати, подорожі, люблю кататися на лижах, таке. Я люблю дуже активні відпочинки.
М, Що там ще я люблю? <laughs> А, о, ну страви. Ну, страви я дуже люблю солодке. Ну прям дуже люблю солодке. І суші. Дуже люблю суші. Борщ і мамин суп.
Червоний чи зелений?
Червоний.
А ви що любите?
Я люблю в Переяславі, ну, мабуть, теж спорт, танці там всякі. Краєвиди, там, відпочинок теж, да.
Може, мамини сінабони?
Ось сінабони то тема.
А де є такі гарні краєвиди у нас в місті?
Ну, там, наприклад, за Переяславом десь там от, а там гарно, там ліса всякі.
Ми любимо своїх дітей, внуків, правнуків, ну а що б іще? А так, саме головне в нашому віці.
Мир, щоб був, Перемога, щоб швидше була. Оце саме головне.
Да, перемога.
Щоб хлопці здоровими, живими прийшли із війни.
Я люблю свою Україну, їсти дуже люблю в А Т Б на великій перерві. Це взагалі моє хобі. Е, Маму люблю, сім'ю люблю е, і все. Себе люблю.
Що ми любимо?
Да.
Жизнь.
Життя ви любите. А що ще?
А?
А що ще?
А що ще? І жінку свою.
Я люблю сім'ю, друзів, не знаю, спорт.
А ви якимось спортом займаєтеся?
Легкою атлетикою.
А ви що любите?
Родину та своїх друзів. Все.
Мир, дитя, мир треба Переяславу. Мир, весь Переяслав в окопах сидить.